Про своє українське коріння згадав Михайло Горбачов у день свого народження. Президентові С Р С Р виповнилося вісімдесят п'ять, гуляли в елітному московському готелі «Редісон», запросили майже півтори сотні журналістів та зірок шоу-бізнесу. Горбачов багато говорив та навіть співав. Розповів, що його мати була українкою, а потім затягнув тужливий романс «Стоїть гора високая». На гітарі йому акомпанував Андрій Макаревич.
Стоит гора высокая, а під горою гай, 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 зелений гай. Густесенький, неначе справді рай. Під гаєм в'ється річенька, як скло вода блищить, долиною зеленою кудись вона біжить.